Сьогодні на ремонті ось така дорожня сумка з такими коліщатами. Тобто, такі колесні блоки часто зустрічаються в валізах, які йдуть на трьох колесах. Отут посередині ще маленьке, щоб не протиралось дно. Ось. Як бачимо, пластмаса ціла, ціла. Вийшли з ладу тільки колеса, бо ці колесики йдуть не на підшипниках, точніше, це пластмасові втулки, це не підшипники, тому вони швидко виходять зі строю. Ну, пластик цілий, свіженький, хороший. Тому будемо міняти самі коліщатки. Першим ділом, що нам потрібно, це демонтувати. Раз, два, три, чотири. Тобто чотири заклепки, це стальні заклепки, їх потрібно висвердлити. Для цього відкриваємо центральний відділ сумки. В ньому знаходимо підкладку. Ось. Посередині підкладки йде блискавка. Бачимо. Відкриваємо блискавку, і у нас повний доступ до середини валізи. Ось наші заклепки. Як бачимо, розвальцовано ось так на різні сторони. Тобто тут навіть дрель не потрібно, можна викруткою піддівати, вирівняти оці вусика, і заклепка сама зніметься. Монтаж будемо проводити на болтики, ніяких заклепок. Скрізь заклепки однакові, і в деяких взагалі шайби нема. Повинна бути отака шайба, щоб воно туди не проламлювалося, але воно і не проламилося. Тут ось теж немає, це видвижний механізм кріпиться. Так, тут ось є. Значить, висверлюємо, робимо повний демонтаж двох колесних блоків. Далі будемо демонтувати самі коліщатка та підбирати їх. Ось так виглядають зняті коліщата. Ось отвори. Висверлили всі заклепки, блоки цілі. Підбираємо колесо. Беремо старе колесо, ну це тут трошки, і заміряємо діаметр. Заміряли, тут сімдесят п'ять міліметрів. Далі, коли заміряли діаметр, заміряєте ширину цього отвору, отвору посадочного. Не ширину колеса, а ширину отвора, бо ви ж будете ставити ось підшипниками нові. Потрібно, щоб воно стало. В даному випадку тут двадцять дев'ять, ширина нашого двадцять п'ять. Тобто у нас ще є запас для того, щоб поставити шайби. Шайби будемо ставити тридцятки, ось такі.
Побільше, може ще більше, як буде дозволяти. Побільше шайби ставимо внутрь під саме колесо, поменше вісімнадцять снаружи під болт з однієї сторони і другої. Бачите, тут отвори вже великі, бо втулка трохи розплавила, але підложимо шайбу і все вирівняється. Тут трохи зачищаємо наждачкою, чим уже є. Все, монтуємо. Ось так мало виглядати зібране з новим коліщатком. Підібрано по висоті, по діаметру, по ширині. Всередині шайби, знаружі шайби. Але, на жаль, один з блоків, як бачите, вже вийшов із ладу. Якщо ми вжме, вж, ну, зажмемо дуже, ось кусок каркасу, він вже відвалився. Далі буде тільки гірше. Тому ми блоки ці викидуємо, другі не будемо і розбирати. І знаходимо схожі, будемо ставити нові. Тобто, бачите, відрізняються. Як ми шукали нові? Перше, це внутрішні розміри. Тобто зняли, перевернули. Першим ділом заміряємо ось цю ширину. Заміряли. В даному випадку у нас навіть трошки ширше. Значить, старі отвори перекриються. Далі оцю ширину теж заміряли. Плюс-мінус. Ну, вони відрізняються, бо і бортик іде до половини, тут повністю. І трошки вужче тут. Це значить, що ось якийсь отвір не перекриється. Можна наглядно подивитися. Ось це буде видно. Ці кріпляться, прикладуємо, робимо два отвори під саморізи і вверху знутрі кріпимо на два саморізи і на два болтики. Тобто при підборі, що саме важливіше? Найважливіше це оця ширина в блоці. Оця ширина. Щоб вона стала сюди і вам не довелось прорізати більший отвір. Ось в даному випадку ширина однакова, все стає. Далі ми підредактуємо колесо. Саме колесо пластмасове.
На підшипниках, бачите, тут реальні підшипники стоять металеві. Колесо діаметр вісімдесят, тут сімдесят п'ять, тобто трошки більше. Але це абсолютно не страшно. В даній моделі це вже взагалі не страшно. Тут повинна бути підставка, щоб вона могла стояти, але її тут не було ізначально, бо розраховувалось на те, що буде ось тільки на дно ложитись. Ну і добре. Ставимо ось підкладка саме для таких випадків, якщо буде на дно кластися. Тут і тут. Тут у нас просто виступ був ось такий. Тут ціла підкладка. Ця підкладка знімається, накладка, скажімо так. Ось два саморізи можна викрутити і зняти. І таким чином у вас з'явиться два готових отвори. Якщо ви там не хочете сверлити нові отвори і під, підганяти під оце, то знімаєте накладку, по цим сверлите сквозні і на болти закручуєте. Ми так робити не будемо, в цьому немає потреби, да і це сумка, а не валіза. І цей захист він буде тільки корисний. Тому ми його оставимо і зробимо монтаж такий, який він повинен бути з заводу. Все, вирішили, ставимо нові колесні блоки. Такі колесні блоки продаються парою, праве та ліве. Підходять вони на любу валізу. Головне, щоб же ж це сюди стало. Тобто цей розмір зівпав, ширина, щоб перекрила старі отвори і тут гарно трималося. Все остальне можна підігнати. Ось, як бачите, ні один отвір тут не зівпаде, все будемо заново робити. Посилання на цей товар буде в описі до відео. Можете перейти в коментарі і там буде опис. Подивитись, на сайті є всі розміри. Ширина, глибина, висота, радіус. Багато різних розмірів. Ось такі справи. Монтуємо. Готова наша сумка. Ось такі красиві нові колесні блоки змонтовані. Мощні. Монтаж робили за допомогою болтиків, ніяких заклепок не ставимо.